Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу буквально на кілька хвилин повернутися до освітлення моїх орхідей. Ну, ось, як можете бачити, лампи всі розміщені. І на верхніх поличках, і на нижніх. Ось так вони зараз будуть виглядати. Ось отам на горі я розмістила і ось тут теж лампи. Бачите, оцих ламп не було. Так як зараз сонечко, то їх практично і не потрібно. Тобто я вимкну їх, тому що краще, коли рослинки отримують сонячне світло. Але тут доволі високі люмени. Ось, і е, тут я розмістила такі лампи, а на оцій нижній полиці в мене є ось такі дві, бачите, дві полоски. І так зараз роздумую, можливо, і на нижню полицю, ось от сюди, на оцю нижню поличку, отам знизу, я розміщу теж лампи, і щоб можна було досвічувати оту нижню полицю увечері. Але ще погляну увечері, можливо, достатньо буде світла від оцих двох верхніх поличок, тобто від оцих ламп і від оцих, тому що вони проникають скрізь скляні оці полички.
І м, я думаю, щоб не було перес, пере, занадто багато світла, тому що це теж не дуже добре для рослин. А так як в мене тут розположені хої, а як ви знаєте, що хої полюбляють, щоб було дуже багато світла. Ну, скажімо так, не всі хої люблять, щоб було багато світла, але якщо ми хочемо добитися квітіння, то, звичайно, повинно бути достатньо світла. Ось цей кутик зараз прекрасно освічений. Тут теж ми отримуємо багато світла, тому що там є, бачите, лампа знизу, і оцей кутик теж доволі гарно освічений. Тут так само. І знову-таки хочу вам показати, подивіться, результат буквально не заставив себе довго чекати. Дивіться, молодий листочок зростає. Там теж молодий листок росте. Тут у нас теж молодий листочок, бачите? Дивіться, практично на всіх орхідеях молоде листя. Ось тут теж. Бачите, це таке, якби не було, але результат, подивіться, тут теж з'явився молодий листочок. В цьому теж молодий листочок. Тобто практично у всіх орхідеях молоде листя. Ну і у хой теж є хороший результат. Навіть помідори, які я висіяла десять днів тому, подивіться, як гарно <laughs> вони вже зійшли і прекрасно доростають. Навіть, я б сказала, я побачила гарний дуже результат ось цієї хої, це хоя Белла. І ось оцих, бачите, якщо видно вам, ось ось тут, оцих два молоденьких листочка, це молоденький пагін, він наростив вже тут, коли я розмістила лампи. Тобто за цих три тижні, відколи тут лампи, наросли оцих два листочка, як ви бачите, знову два листочка молоденьких теж наростають на самому кінчику. І ось оця хоєчка теж, подивіться, випустила молоденький листок. Це Green Ghost Мариночкін. Так що є результати довкола. Ось який гарний молодий зрост зростає у катлеї теж. Вона теж попадає під саме освітлення. Ще в багатьох хой, практично у всіх хой зараз є результати. Ось тут теж молоді такі гарні зрости. І навіть десь я побачила ось отам, отам, отам. Ну, я вам огляд хой покажу окремо, бо це не сьогодні. Сьогодні я буду говорити про хої, але про інші. А наразі зараз це все про освітлення. Єдине хотіла додати, ось, бачите, ось так виглядають зараз мої полички. Ну, ви вже їх бачили, я вам показувала це неодноразово. За що хотіла сьогодні сказати? Прийшлося мені трошечки передумати, вірніше, переосмислити кріплення, тому що ті кріплення, які пропонував виробник, не тримаються до скла. Вірніше, вони погано тримаються до скла. Коли оті верхні, бачите, на верхній полиці, ось тут, оце такий пластиковий, оця верхівка є пластикова, то до пластику воно прилипло чудово. Тобто вони кріпляться на таких ліпучках.
І вони тримаються добре. А ось отут, на оцих нижніх полицях, де скло, то оці тримачі, вони не зовсім міцно тримають лампи, хоча лампи є легесенькі, оці пластинки, вони з алюмінію, і вони дуже-дуже такі прямо, ну дуже легесенькі, вони навіть не важать таких тридцять, може сорок грам. Ось, але я придумала, <laughs> я подумала, як це зробити, і я придумала вихід з положення. Зараз я вам покажу ось ці лампи, тому що не всі ще я перемістила. Ось, якщо можна бачити, бачите, ось тут є такий, наче, ем, там наче є ще така проміжок між, е, між лампою. Ось отут, бачите, десь в пів сантиметра. І я зараз покажу чому. Коли ті лампи прилягають міцно до, до стелі, до поверхні, то там немає такого проміжку, там буквально, ну, може два міліметри, може три, а в цьому трошки більший проміжок. І мені здається, що навіть отак, коли є більший проміжок між лампою і між стелажем, так буде краще. Лампа буде провітрюватися і не буде перегріву, і, відповідно, можливо, від того, що вони близько розположені були до самої поверхні, до скла, тобто нагрівалася сама поверхня, можливо, нагрівалася навіть пластина, і таким чином лампа відпадала, тобто відпадали оті кріплення. Я придумала ось що, зараз я вам покажу. Ну, походила я, поблукала по тому самому вебсайту, де я купувала лампи, і пошукала якісь кріплення. І ось що я знайшла. По-перше, знайшла спочатку ось такі кріплення. Це кріплення, на які можна закріпити, зараз я вам покажу, дуже зручне, до речі, я вже спробувала. Оце кріплення, бачите, називається «Мама і татко», тобто мамка і татко. Зараз я вийму. Ось отак. Виймається воно ось таким, бачите, дві полови-, дві половинки, одна заходить в іншу. Дуже зручно. Коли ви приклеюєте, тут є такі дві липкі, доволі сильні, міцні такі, я б сказала, оці наклейки. Наклеюється одна частина на одну частинку, так якби на одну половинку цього, цього кріплення. І оцю частинку можна кріпити, наприклад, до стіни, можна кріпити до металевих поверхонь, до дерев'яних поверхонь. Особливо, якщо вам потрібно закріпити, наприклад, подовжувач, так як в мене, мені потрібно було подовжувач прикріпити до стіни. Тут мені важко вам показати, бо він знаходиться аж там далеко за рослинами, прийдеться мені пів полиці роз, розвантажити. Але що саме цікаве, другу половинку теж ми робимо таку наліпку, наклеїмо на цю поверхню. І це, наприклад, якщо ми цю кріпимо до поверхні стіни, наприклад, там або до полички, або до У мене є на тумбочці, я прикріпила збоку на тумбочку, я прикріпила ось таке кріплення, і тоді оцю другу частинку я закріпляю на ту, на ту, на ту річ, яку мені потрібно підвісити, наприклад, той самий подовжувач. І коли я вже його прикріпила один на інший, тобто цей знаходиться ось так боком на стіні, а подовжувач в мене знаходиться ось тут, я легенько одягаю один в інший, і він тримається в мене, на, наприклад, на поличці збоку, або тримається в мене на стінці, на боковій стінці моєї тумбочки, яка в мене в кімнаті. І мені потрібно було подовжувач підняти з підлоги. Відповідно, він знаходиться вже закріплений, і в такому стані дуже зручно вимикати і вмикати е, ті самі, наприклад, е, розетки. Мені потрібно деякі виймати, деякі закладати, і це дуже дає, до речі, дуже сильний, дуже міцний оцей, оцей клей, оця клейка така е, стрічка, яку, яка клеїться на, на стінку оцього тримача і тримає дуже-дуже міцно. Я собі подумала, якщо є, наприклад, можливість, то я би оцю пластину, зараз я візьму пластинку, покажу вам, як я, як я продумала. Так як я вже говорила в одному з відео, мабуть, що ці пластини не є такої аж дуже високої якості, але вони доволі гарно, скажімо так, вони освітлюють достатньо, достатньо світла на полицях, цілком достатньо. Єдиний мінус їх в тому, що ось оці кріплення, оці такі, бачите, маленькі, от дуже-дуже тонесенький дротик, сам провід, оцей електричний, <clears throat> він дуже тоненький. Зараз я вам покажу. Ось, він буквально як волосиночка, бачите? І оці кріплення, які кріпилися, можливо, треба було їх більше ось тут розрізати посерединці. І ось вони відпали практично від оцих кріплень, які тут. Бачите, вони від самої пластинки, оці дротики від, відірвалися. Тому що пластина кілька разів вона була мені відпала від стелі, від самої полички, від скла. Оця пластинка від, бачите, оці кріплення, ось, вони наче липкі, але разом з тим вони недостатньо липкі. Хоч я додала сюди була липкої оцеї стрічки, яку я купила, теж вам про неї зараз розкажу. Ось, хоч я була закріпила на ту стрічку, але все рівно воно від скла відставало. І швидше всього тільки через те, що ця пластина нагрівається. Не дуже, вона ледь-ледь така тепленька, але, можливо, якраз це і послужило тому, що ця пластина відлітала від самої полиці. Ну і плюс вона не є така ж дуже рівна, вона була трошечки вигнута і відірвалися оці провідки. Це не є така велика проблема, тому що я взяла паяльник і легенько припаяла оці провідочки, закріпила ось тут. Там в мене є ще одна лампа, яку я зремонтувала, і фактично воно тримається. А хотіла показати вам ось такий, значить, що я придумала, що я придумала, щоб закріпити свої лампи, щоб вони мені не відпадали. Спочатку я подумала, що мені буде дуже зручно. Зараз я цей з провідком відкладу. Я подумала, що якщо я куплю ось такі кріплення, І при, прикріплю до лампи, а іншу прикріплю, прикріплю до стелажа, до верхньої там полички чи до скла, воно буде гарно триматися. І я не помилилася, тому що е, дійсно воно трималося би причудово. Тому що якщо я прикріплю ось так оцю, по-перше, більша площа кріплення, бачите, ось так. І мені не потрібно, лампа, ця сама лампа, сама по собі, ця пластина, вона дуже легесенька, вона буквально, ну, важить кілька грамів. І оце кріплення спокійно б його тримало, витримувало. Але коли я шукала по сайті кріплення, які би підійшли мені на ці лампи, я знайшла ще одні, і вони мені сподобалися ще більше. Зараз я вам покажу, зараз я відкнула ось. Ось такі дві пластинки, тобто є вони в парах, я купила десять пар. Тобто я купила десять таких і десять таких, у мене вийшло п'ять пар. Потім я побачила, що їх буде замало, і я докупила ще, відповідно, я купила, у мене зараз є двадцять пар, є двадцять, сорок таких і сорок, ні, двадцять таких і двадцять таких. І мені вийшло десять пар. Тобто я з'єднала і вийшло десять пар. І чого? Тому що тут пластинка дуже тонесенька, мені ця, це кріплення мені видалося більш таким надійнішим, напевно. По-перше, більша площа кріплення. Ось так я закріпила цю пластинку сюди, а протилежно я закріпила до верху, верху полички. І потім заходить одна в іншу, ось отак, і вони з'єднуються. Плюс вони прозорі, їх не видно. Ось. Міцно вона заходить одна в іншу, і тут, бачите, проміжок між оцими двома пластинками, ну, десь три міліметри. Коли тут мені виходило десь до пів сантиметра, то оце кріплення займає тільки ось буквально три міліметри. Бачите, тут є проміжок, ось оцей проміжок дуже-дуже маленький. Відповідно, я прикріпила. І ще одне. Я чомусь не була дуже впевнена в цій липкій ленті, от в цій, в цій, в цій такій пластинці, яка кріпиться, липка оця пластинка, яка кріпиться до самого кріплення, яка приклеюється до кріплення, я не була впевнена, що вона знову не буде відставати від скла. Тому, коли я зняла оцю захисну плівку, тут є захисна плівочка, коли я зняла захисну плівку з цих кріплень, вони дуже міцні. І я спробувала, я прикріпила лампу, ось, і вже на протязі чотирьох годин лампа тримається. Тобто я вийшла, знайшла вихід з положення, <laughs> як прикріпити лампи, щоб вони не падали. Це, наприклад, в мене скляні полиці, і мені прийшлося шукати вихід з положення. Якщо у вас не скляні полиці, а дерев'яні, то кріплення, навіть ті, які нам пропонує виробник, тобто оці такі, бачите, оці, оці маленькі пластикові, вони повинні триматися добре. Повинно не, не повинно бути отакої проблеми, яка виникла в мене. Тому що я так само я прикріпила спочатку на ці кріплення, і я не сподівалася, що в мене будуть лампи відпадати.
І знов-таки, я не знаю причини. Можливо, це від того, що лампа трішки нагрівається, вона не дуже, вона буквально ледь-ледь, ну, якщо там є на тридцять градусів, можливо, навіть не може і немає тридцяти градусів, на дотик вона така ледь-ледь тепленька. Так що я не думаю, що це від того, що від перегріву. Можливо, це просто лампа висить і, можливо, навіть волога впливає на те, що ці кріплення відпадали від скла. Ось. Тому що від верхньої полиці жодна лампа не відставала. Жодна лампа, всі лампи тримаються, тримаються причудово, так як там пластикове оце покриття, воно тримається добре. А от до скла, я прикріпила до скла, і від скла лампи відпадали. Ну, ось це те, що я хотіла вам сьогодні показати. Хотіла розказати про те, що якщо ви купуєте, наприклад, то, що вам потрібно закріпити, то можна подбати і про такі от кріплення додаткові. Можна, я тепер знаю, де знайти, знаю, як знайти вихід, щоб воно не падало мені. Ось, я задоволена цим. На ці кріплення можна прикріпити ще щось. Наприклад, в мене є лампа денного освітлення, яку я теж прикріпила на отаке саме кріплення, як оце біленьке. Я прикріпила собі на кухні під шафкою. І це теж, ну, це теж для свого, для зручності, для комфорту. Ну, от так. І от зараз в мене вже буде отака картина. Я вже не буду переживати, що в мене лампи будуть відпадати, тому що коли відпадає лампа, зрушуються оті дротики і, відповідно, лампа перестає працювати. Я зараз вже буду спокійна, що лампи тримаються і вже мені ремонтувати їх не прийдеться. Буквально два слова хотіла сказати про стрічку. Ось є така стрічка, яка вона має десь два з половиною — три сантиметри. З цього боку вона липка, доволі така липка, і ця стрічка є миюча. Тобто ви можете її перевикористовувати. Вона дуже гарно прилипає до поверхні. З цього боку вона має таку захисну плівку, наче. Ось, знімається оця верхня плівочка і залишається, на, наприклад, на, там, куди вам потрібно приклеїти. Дуже гарно кріпиться, вона дуже тоненька, прозора, вона має буквально десь, напевно, один міліметр. Бачите, ось. Кріпиться дуже-дуже легенько, дуже чудово. Я всі, всі провідки, всі кабелі, всі дротики я закріпляла цією стрічкою до полиць, до металевої поверхні прилипає причудово, до поверхні з пластику теж прилипає дуже гарно і дуже гарно закріпляти на поличках нею е, оті самі жовті, е, ті жовті стрічки, що в мене є від м, комарика. Кабелі закріпляє дуже добре. Я прикріпила цією стрічкою всі включателі, які в мене на лампах. Теж я їх до стійок прикріпила, тримається причудово. І є ще ось така, зараз я вам покажу, тільки відкрию. Ця стрічка теж доволі хорошої якості. У мене є, я попередньо вже купувала її. Вона, бачите, така наче сіточкою.
І ось коли ми зараз я вам покажу ось так. Бачите, дивіться, вона наче сіточкою, погано видно, ось так. Бачите, там всередині наче така сіточка. І коли я приклею її до поверхні, теж її не видно, вона прозора і залишається така тоненька-тоненька, наче марлечка у вас на поверхні. Тобто її теж практично не видно. Ця стрічка вигідніша, тому що вона вузенька, вона тільки має сантиметр. Ні, два сантиметри вона має ширини. Ця має десь три з половиною, бачите? Ось наскільки ширша вона. Ось, а ця має два сантиметри ширини. І м, вони не є дорогі. За цю я, по-моєму, заплатила три шістдесят, три євро шістдесят центів, тут три метри. В цеї було три метри, і я заплатила за неї, по-моєму, чотири, чотири євро. Здається, чотири п'ятдесят чи якось так, чи чотири двадцять. Зараз вже не, не пригадаю. Ця стрічка є зручнішою, тому що вона ширша. Потрібно, наприклад, приклеїти е, той самий вимикач від е, оцих самих ламп, то вам потрібна трошки ширша, щоб була поверхня, щоб ви могли, щоб воно не відривалося. Ну, а ця вузенька, вона дуже добра на всякі різні такі дрібненькі е, потреби. От, щось дрібненьке. Зручна дуже. Я купила і ту, і ту, тому що я кріпила лампи, і мені було дуже-дуже зручно ними працювати з ними. Єдиний нюанс для того, щоб вони не пересихали, так як це двостороння стрічка, щоб вона не пересихала, щоб вона не заповітрювалася і не висихала, краще зберігати її в такому поліетиленовому пакетику, який закривається на зіп. От, тобто в закритому такому стані. І ще одне, оцю широку ленту, оцю широку стрічку, широку стрічку можна мити. І після того, як ви промиєте тепленькою водою, просушити, витирати не потрібно нічим, вона висихає і вона знову може використовуватися другий раз. Тобто ви можете використовувати її кілька разів. Кому було цікаво, ставте пальчики догори. Кому ця інформація була корисною, теж ставте пальчики догори. Ще я так подумувала поміняти отам на горі оті білі лампи, такі, оці, що в мене є полос, такими стрічками, поміняти на такі самі пластини, ну але це з часом, тому що ті верхні лампочки можна буде спокійно розмістити десь на нижніх поличках. Наприклад, ось там знизу у мене на полиці тільки рожеві лампи, бачите? А отам на нижніх полицях в тому кутику ще немає нічого. Хоча я вам скажу так, що от з цієї лампи, от з цієї, проникає світло і на цю нижню частину, тому що я вчора ввечері вимкнула світло, вимкнула всі лампи і оста-, залишилися тільки оті лампочки вимкнути, і я побачила, що там той кутик теж освічується. Так що з часом я потім подумаю, можливо, я собі ще туди куплю. Можна купити три і дві, і буде причудово.
Якщо купити, наприклад, сюди дві, одну розмістити сюди полоску, одну сюди. Ну, а сюди, сюди можна три, трьохріжкову, і буде пречудово теж. Так що з часом я поміняю на всі однакові лампи, що були. Так мені здається, що так буде краще. А загалом зорієнтуюся потім вже по ходу. Ну все, на цьому всім дуже-дуже дякую. Дякую за те, що підтримуєте мій канал. Дякую за те, що підписуєтеся. У мене підписчиків все більше і більше є, чому я дуже-дуже рада і дуже вам вдячна. Всім хорошого настрою і всім пока.